Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Хай річка з роду й до роду, та мова з'єднує народ.
Добрий день.
Gu et amido.
Bon après-midi.
Καλησπέρα σας.
Laba diena.
Bună ziua.
Bom dia.
Good morning.
Guten Tag.
Хамаржоба.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду. В тиші трелі солов'я на своїй природній мові і в потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленевому шумлять. Солов'їна, барвінкова, колосиста на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. З Днем рідної мови, Україно!
Серце рідною співає, мрії рідною і сни.
Всім привіт! Я Ксенія Галинська. Я зараз знаходжуся в Польщі, а це мої друзі Ізабела та Олександр. Ми вітаємо Миколаївський ліцей номер шістдесят з Днем рідної мови та даруємо пісню.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Привіт! Я Анастасія Кладієнко.
Привіт, я Зуза, я з Польщі.
Е, Зараз я знаходжуся в Польщі, та ми з моєю подругою хочемо зробити подарунок Миколаївському ліцею номер шістдесят в честь Дня мови та заспівати пісеньку.
Układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie okrążają słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem.
Привіт, я Золоченко Дмитро, учень сьомого Б класу.
Привіт, я Катерина Золоченко, учениця п'ятого А класу. Це наші нідерландські друзі.
Дейза Ентоні, Дейза Дамірхан.
Ми всі вітаємо наш ліцей номер шістдесят з Днем рідної мови. Welkom in Europa, blijf tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa.
Привіт, я Засименко Максим, та це мій друг. Я зараз перебуваю в Нідерландах та хочу привітати весь ліцей номер шістдесят зі святом та подарувати пісню Ланзанзелеве, Ланзанзелеве, Ланзанзелеве in Victoria, in Victoria. Хіпіріпіп, хура, хіпіріпіп, хура, хіпіріпіріпіріпіріп, хура!
Привіт, я Матосян Мілена. Зараз перебуваю в Греції. Це моя подруга. Ми вітаємо весь ліцей шістдесят з Міжнародним днем рідної мови і даруємо пісню. Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια, ψηλή μου δέντρο λιβάνια και αρχή, αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά, εκκλησιά με Άγιο θρόνος.
Привіт, мене звати Поліна Яцко. Зараз перебуваю на Кіпрі, це мій друг Рома. Ми вітаємо весь, весь ліцей номер, номер шістдесят Міжнародним днем рідної мови і даруємо пісню.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Всім привіт! Мене звати Єва Нерсісян. Це моя сестричка.
Привіт, мене звати Анета Нерсісян.
Вітаємо ліцей номер шістдесят з Міжнародним днем Рідної мови. Та даруємо пісню.
Ծապիկ, ծապիկ, ծապ, ծապիկ, ունեմ տատիկ ու պապիկ, տատի ճաշ է պատրաստում, պապի ցեխ է կոտորում։ Ծապիկ, ծապիկ, ծապ, ծապիկ, ունեմ տատիկ ու պապիկ, տատի ճաշ է պատրաստում, պապիկ ցեխ է կոտորում։ Ծապիկ, ծապիկ, ծապ, ծապիկ, ես եմ մի ուրախ բալիկ, խելոք նստած ծառի տակ, նկարում եմ նապաստակ, խելոք նստած ծառի տակ, նկարում եմ նապաստակ։
Hello, my name is Andrei Melnikov. I am from Ukraine. That's my teacher, Miss Williams.
Hello, my name is Miss Williams and I am from Canada. I want to congratulate Mykolaiv Lyceum number sixty on the National Movement Day. And I want to say some words about O Canada. O Canada, our home and native land, true patriot love in all of us command. With glowing hearts we see thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee.
Привіт, я Альбіна Кіллер. Ми вітаємо весь ліцей шістдесят з Міжнародним днем рідної мови. Я перебуваю в Німеччині. Даруємо пі- пісню Bei Nacht. Ich glaube, es ist viel für mich. Und steck bis zum Hals drin. Ich mich, aber wein nicht, wenn ich weg bin. Wenn dein Haut du wirst zu sehen, du liebst, so haben wir geliebt.
Brich die Tür und dein Fenster auf, siehst du mich? Ich halte dich fest, so wie du mich auch. Du liebst mich nicht. Und ich träum davon, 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 träum davon bei Nacht. Halt dich fest, so wie du mich auch. Du brichst mich nicht.
Es hat mich so besonders gemacht.
Ich schaff die Probleme weg
Привіт, я Софіляк Дар'я, учениця дев'ятого класу. Я зараз перебуваю в Німеччині, і це моя подружка Ясміна.
Hallo Freunde, ich bin Jasmina, ich bin zwölf Jahre alt und das ist Daria. Wir singen das Lied Lieblingsmensch von Amika. Kompliment dafür, dass du mich so gut kennst. Bei dir kann ich ich sein, verträumt und verrückt sein. Na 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 na, danke Lieblingsmensch, dass wir uns kennen. Danke Lieblingsmensch, ein Riesenkompliment dafür, dass du mich so gut kennst. Bei dir kann ich ich sein, verträumt und verrückt sein. Na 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 na.
Я Доценко Поліна, я знаходжусь в Німеччині. Це моя подруга Єфа. Ми вітаємо Миколаївський ліцей номер шістдесят з Днем рідної мови і даруємо вам пісню.
Dann so wie ich gekommen bin, wie ein Komet, der zweimal einschlägt. Vielleicht tut es weh, doch ich man sich ich mal lebt, noch mal aufdrehen. Und wenn ich gehe, dann so wie ich gekommen bin, wie ein Komet, der zweimal einschlägt. Vielleicht tut es weh, doch ich sicher, wenn ich mal lebt. Lass uns nochmal aufdrehen, lass uns nochmal aufdrehen.
Привіт, я Сучевська Анастасія. Зараз я перебуваю в Німеччині, та це моя подружка Ліна.
Hallo liebe Freunde, ich heiße Lina, ich bin fünfzehn Jahre alt und heute mit Anastasia singen wir ein deutsches Lied, Rammstein, Die Sonne. Die Welt zählt laut bis zehn, eins. Hier kommt die Sonne, zwei. Hier kommt die Sonne, drei. Hier ist der hellste Stern von allen, vier. Hier kommt die Sonne.
Привіт, я Сосенко Світлана, зараз перебуваю в Німеччині, а це моя подруга Ніколь. Ми вітаємо весь ліцей шістдесят з Міжнародним днем рідної мови та даруємо вам пісню.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашний, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях горячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, легка і легка, сонячна проста.
Серце рідною співає, Мрії рідною і сни.